Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати мову програмування Python. Виконаємо вправу три, створимо алгоритм і програми з розгалуженням та повторенням за підручником «Інформатика сьомий клас», видавництва «Ранок», двадцять двадцятий рік. Автори Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов. Завдання. Вправи три. Нам треба написати програму для пошуку номера автомобіля, що порушив правила дорожнього руху. Але ж відомо, що номер його чотирицифрових, кратний п'яти і семи, а сума його цифр становить від чотирьох до тридцяти шести. Тобто нам треба запрограмувати, запрограмувати повторення запиту на введення змінної К, поки користувач не введе число, яке відповідає умові. Отже, зараз ми переходимо в середовище Python, завантажуємо середовище Python I D L E. Ви пам'ятаєте, для того, щоб виконати програму, нам треба натиснути Файл, New File. Відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати. Нам треба спочатку, спочатку дати К, сума цифр дорівнює одиниці. Отже, ми виходимо на англійську клавіатуру і пишемо К дорівнює одиниці. З цього почнеться у нас рахунок суми всіх номерів. Далі нам треба ввести цикл, запрограмувати повторення запиту на введення змінної К, поки користувач не введе правильне число, що відповідає умові. Отже, ми програмуємо цикл, повторення циклу. Поки К у нас менше за чотири, К менше за чотири, або ор К більше за тридцять шість, К більше за тридцять шість. Отже, першу умову ми записали. Тепер нам треба завжди цикл закінчується, цикл закінчується, ой, я тут помилку зробила, все на одному рядку написала. К, К дорівнює одиниці, while К від чотирьох до тридцяти шести. І тепер нам треба ввести змінну К. Кожен цикл закінчується двокрапка. Тепер нам треба ввести К, ввести число від чотирьох до тридцяти шести.
Як ви бачите, тут треба написати К з відступом на один таб або чотири пробіла. К – це int input, тобто ми будемо вводити число, ціле число, введи ціле число від чотирьох до тридцяти шести. Це ми ввели. Тепер нам треба буде завантажити цикл. Ми будемо перебирати всі можливі варіанти номера. Так, цикл починається, перший зовнішній цикл, там, де буде перша цифра, це у нас треба буде перевірити А, Б, С і Д. Отже, ми зараз і вводимо. Перший цикл for A in range від нуля до десяти. І цикл for завжди закінчується двокрапка. Тепер нам треба перевірити всі значення циклу, тобто для другої у нас тисячі, сотні, десятки і одиниці. Тепер ми для B точно такий же цикл вводимо, але ж міняємо змінну А на змінну Б. Так, тепер ми проводимо цикл для перебору, для знахідки, щоб знайти цифру С, третє число С. Знову у нас на один пробіл у нас від, відмічаємо, але що тут ми будемо перевіряти вже тисячі, сотні, тут будуть С у нас десятки. Знову закінчиться двокрапка і вводимо ще для одиниць четверте число. Ми будемо це А, Б, С і Д. Вводимо в цикл для, четвер... для перевірки перебору четвертого числа. А тепер нам треба, коли ми всі цикли ввели, оператор for, тепер нам треба ввести умову, коли ж у нас сума цифр дорівнює К. Давайте цю, цей рядочок і введемо. Якщо сума цифр дорівнює К, ви пам'ятаєте, що у нас у умові сказано, що це номер чотирицифровий, кратний п'яти і семи, і сума його цифр становить від чотирьох до тридцяти шести. Ось нам це треба і перевірити цю умову. Це буде перевірятися, початок буде в останньому циклі. Отже, ми вводимо, якщо сума цифр А плюс Б плюс С плюс Д дорівнює К, і і N це І, ми можемо також це число кратне тридцяти п'яти. І п'яти, і семи, значить, воно кратне буде тридцяти п'яти. Тобто при діленні це число ділиться на тридцять п'ять без остачі. Остачі тут немає. Тепер нам треба буде вивести на екран А, Б, С і Д. Отже, ми зараз це і запишемо. Print A, B, C, D. Відкриваємо дужки, і нам треба написати А, Б, С, Д. Так, А, кома, Б, кома, С, кома і Д. І нам треба закрити дужки. Отже, давайте перевіримо цю програму, щоб у нас не було помилок. Спочатку треба цю програму зберегти. Зберігаємо файл. Можна save, можна save as. Якщо перший раз зберігаємо, то save можна взяти. Так, відкриваємо нашу папку, де ми зберігаємо всі вправи. Це у нас вправа три. Так і пишемо. Вправа. Вправа три. Розширення Python. Зберігаємо. Так, зберігаємо цю вправу. Тепер нам можна її завантажити. Run, Run module. Введіть число від чотирьох до тридцяти шести. У підручнику, в електронному підручнику сказано, що треба ввести К у нас, перевірити К дорівнює двадцять п'ять. Так ми вводимо двадцять п'ять. А у друкованому підручнику там К дорівнює чотирьом і К дорівнює двадцять сім. Ну, я беру те, що у нас у друкованому підру-, у електронному підручнику. Так, вводимо і ось такі можливі номери, якщо ми введемо номер двадцять п'ять. Давайте зараз перевіримо результат, якщо у нас К буде дорівнювати дванадцять. Сума цифр буде дорівнювати дванадцять. Run module, і тепер я ввожу дванадцять. І ось нам надрукуються ось такі варіанти. У нас номер може бути нуль п'ять двадцять п'ять або дев'яносто тридцять. Ось які різні діапазони можуть бути оцих номерів машин, які наруш-, нарушили правила дорожнього руху. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.